Скільки у вас сумок? Які вони? Якщо всі різноманітні, отже і ви людина різнобічна. А якщо сумок одна, дві або вони дуже схожі за фасоном, це скаже про деяку скутість – життя за повторюваним сценарієм. Рюкзак вивільняє руки і символізує той багаж знань і досвіду, який ви вже маєте. Клатч або будь-яка інша жорстка форма говорить про рамки і правила, які створює сам собі власник такої сумочки. Сумки м'яких форм відсилають нас до прадавніх сумок-мішків. В таку сумку хобо легко вміщується будь-який контент і контекст, а її власниця легко підлаштовується під будь-які зміни в житті. Велика сумка говорить про те, що її власниця готова до будь-якого повороту в житті, адже вона носить в цій сумці 100%. Абсолютно все і для будь-яких випадків життя. А маленька сумка навпаки говорить про те, що її власниця дуже чітко розставляє пріоритети і бере з собою по життю тільки найнеобхідніше. Ходиш без сумки? Вітаю! Це означає, що тобі притаманна легкість життя, і ти готова до нового, до дослідження цього світу і крокувати у невідоме майбутнє.